Вітаю всіх, шановні друзі, шановні глядачі. Ми з вами живемо в тій країні, яку офіційно реформували, тобто відбулася реформа. Але якщо я скажу вам, що адміністративно-територіальний устрій не завершений досі, невідомо, за які повноваження відповідальні в громадах. Якщо казати про райони, вони взагалі без сенсу, особливо їхні структури. Бо якщо казати про модель управління, то район – це стара модель управління, яка не надає бачення в майбутнє, як мають бути здійснення управління територіями. І ось причина – це оці райони. А області, вони знаходяться взагалі в підвищеному стані. Невідомо, навіщо вони там. Якщо є така модель, як двохрівнева система управління, тобто тергромади напряму працюють з урядом, навіщо область? І чому про це всі мовчать? Чому про це ніхто не наголошує? Давайте розберемось з такими питаннями в цьому відео і з'ясуємо причину цього всього. Ну ось, наприклад, що ж зробили в 2014-2020 роках? А було створено 1470 громад за цей період. Кількість районів зменшили з 490 до 136, тобто райони фактично залишились, але їх зменшили. Тобто нічого не поміняли. Місцеві бюджети отримали більше коштів. Для чого? Для того, щоб розвивати громади. Але є одне але. Багато рішень були адміністративними, без думки громади. І ось такий приклад можна привести, як ОТГ, тобто процес, який почався, він досі не завершений. І думку громади ніхто не питав. Всі рішення приймалися з Києва і, відповідно, обласна влада приймала ці рішення, не питаючи у людей. Люди навіть не знають, де межі їхніх громад. Але людям сказали, що ОТГ, і ви живете в цьому ОТГ, і все. Районний рівень, якщо ми кажемо, він перетворився взагалі на фантом. Невідомо, навіщо цей районний поділ. Але він є, його сприймають.
А це як примара, і не більше. Бо це гальмо, якщо казати про адміністративно-територіальний устрій. Районів взагалі не має бути, але вони залишаються. Що ж не зробили досі в Україні? Закон про адміністративно-територіальний устрій так і не оновили, тобто залишили чинний ще з 1981 року, який на даний час є. Розумієте? Це скільки років пройшло? Це 44 роки діє старий закон про адміністративно-територіальний устрій, а вони розповідають про реформу децентралізації, яку вони якоби завершили. Також статус областей і обласних державних адміністрацій не приведено у відповідність з Конституцією, тобто немає цього розуміння. Там мають бути визначення, що таке область, що таке обласна державна адміністрація в розумінні адміністративно-територіального устрою. Цього немає також. Відсутня законодавча рамка для повоєнної реінтеграції окупованих територій. Тобто має бути статус. Для того, щоб було розуміння, які ці території і взагалі управління на цих територіях. Це також не було зроблено. Які ж наслідки для людей? Неврегульовані межі, тобто люди не розуміють зараз, де вони знаходяться, які межі, де початок, а де завершення. Невідомо. Тобто людям сказали, ви живете в ОТГ і все. Окрім цього, це суперечки призводить за ресурси. Тобто, наприклад, дорога, до якої громади вона відноситься, де межі цієї громади, також невідомо. Паралізоване управління у новостворених районах, тобто взагалі невідомо, яке це управління у цих районах. Воно залишилось на тому рівні до 2014 року, чи воно якесь оновлене? Також питання. Обласні державні адміністрації досі керують усім, навіть там, де вже є обрані ради. Тобто вони розуміють, що це представники виконавчої влади, і обласна державна адміністрація має керувати всім. Але це ж не так. Є влада на місцях, яка обрана мешканцями. І у цій владі на місцях є окремі повноваження. І окрім цього є повноваження урядові, там, де територіальні громади напряму співпрацюють з урядом. До чого обласна державна адміністрація?
Але чому це вигідно владі? Політики тримають контроль через державні адміністрації. Ми сказали з вами чому. І ось окремий момент, а це місцевий рівень влади. Вони не хочуть передавати повноваження та ресурси на місця. Тобто мають визначені бути повноваження на місцевому рівні, хто за що відповідає. Тим паче це питання ресурсів, використання цих ресурсів. Цього також немає. І є оцей хаос, невизначеність, хто за що відповідає і з кого питати. Використовують хаос у структурі як інструмент впливу на місцеві еліти. Як ми сказали, хаос і в хаосі легше управляти, або в тумані легше управляти, де є невідомість, де є невизначеність, де немає відповідальності. Поки війна, це зручно. Але після перемоги система просто оця не витримає. Так не може повторюватись, так не може триматись. Вона просто розвалиться. І все. Які ж можливі шляхи вирішення? А має бути новий закон про адміністративно-територіальний устрій, де все буде визначено, в тому числі і управління. Конституційна реформа щодо місцевого самоврядування також має бути, обов'язково має бути. Чіткий план реінтеграції громад з окупованих територій, тобто визначення статусу тимчасово окупованих територій. І що з цим робити? Ліквідацію дублюючих структур, таких як обласні державні адміністрації, райдержадміністрації, районні ради. Тобто це як придаток, який не має бути, якщо кажемо про нове управління, а це двохрівнева система управління. Після війни відновлення має бути з новою системою управління, а це двохрівнева система управління. Територіальні громади працюють напряму з урядом України в вирішенні всіх важливих питань. Тобто це чесна та ефективна модель управління. Справедливий устрій держави – це не про бюрократію, це не про зайві структури, які знаходяться зараз на районному рівні. Це про те, щоб рішення приймали ті, кого ми обрали, а не ті, кого призначили. Поширюйте, шановні глядачі, саме це відео. Ставте запитання своєму депутату і наголошуйте це питання в своїй громаді щодо територіального устрою, щодо управління територією.
Підписуйтесь на канал наш і в коментарях обов'язково пишіть, які є в вашій громаді проблеми з розподілом повноважень, бо це проблематика. І оця проблематика, вона гальмує все. Вона гальмує розвиток, вона гальмує взагалі перспективи на майбутнє. Бо повноваження мають бути чітко визначені, хто за що відповідає. А з цим зараз велика проблема. Разом будуємо справжню державу, а це правильне, чітке, ефективне управління. І, відповідно, це питання адміністративно-територіального устрою, який має бути змінений і який має надати новий ефект і нову модель бачення території. Тому, шановні глядачі, ставте вподобайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на наш канал і вже до нових зустрічей.